Те, що голова Ц В К Діденко дав інтерв'ю «Українській правді», він фактично сказав про те, що станом на сьогодні Ц В К не готове до виборів.
Мгм.
Це по-перше. По-друге, для того, щоб Ц В К підготувало до цих виборів, мусить зробити свою роботу Верховна Рада, тобто змінити чинне законодавство стосовно повоєнних виборів.
Мгм.
Станом на сьогодні в моєму комітеті, до якого відношусь стосовно виборів місцевого самоврядування і державної влади, жодних законопроєктів, які б е, змінювали або доповнювали, або створювали можливості до повоєнних виборів, не існує.
Мгм. Мгм.
Якщо він рано чи пізно він має бути зареєстрований. Але е, давайте подивимось патерн. Для того, щоб його зареєструвати, розглянути в першому читанні, другому читанні і ухвалити, підписати і імплементувати з нормативкою, потрібно, ну, місяця три мінімум це зробити.
Ого. Да, немало.
Ну, тобто є регламентований час, як це робиться.
Мгм.
Це по-перше. По-друге, наскільки е, я пам'ятаю, на базі Жана Моне, здається, чи в двадцять четвертому році, чи в двадцять третьому всі очільники фракцій Верховної Ради підписали меморандум або протокол, за яким найближчі е, вибори, на найближчі вибори, е, на весь процес, здається, шість місяців е, з дати е, припинення вогню або дати миру.
Мгм.
Тобто мінімум шість місяців.
Мгм.
Змін до цього протоколу або цього меморандуму, наскільки я пам'ятаю, не підписувалося. Його змін немає. До речі, Давід Арахамія нещодавно про це сказав. Тому очікувати прямо станом на зараз цих виборів я би все ж, все ж таки не варто. Не, ну, не, не радив би на них очікувати. Більше того, що те, що ми з вами почали, що шанси на припинення вогню найближчим часом, вони дуже мізерні. Тому про що взагалі тоді говорити?